Я щось зробила не так? Старша сестро, тобі подобається мій подарунок?
Дякую тобі, Сяоїн. Мені дуже сподобалось. Я тебе навчу. Пізніше, коли сама навчуся. Я просто не можу дочекатися, коли повернуся в свою кімнату, щоб навчитися цього. Тато, мамо, я вже поїла. Я піду до себе в кімнату. Їж, доню. Ця книжка нікуди не подінеться, доки ти не поїси. <laughs> Так, вибачте, я так схвильована, просто мені це дуже цікаво. <laughs> От і добре, давайте подивимось, що це таке.
Завантаження інформації. Знайдено посібник знайомство з талісманом. Бажаєте вивчити? Бажаєте вивчити посібник прямо зараз? Так, ні.
Звісно, я не хочу її вивчати, читаючи. Ай, боляче! В моїй голові зараз забагато інформації. Минулого разу я втратила свідомість. Я не знала, що це буде так боляче. Ай!
Вітаю! Отримано уміння виготовлення талісманів. Вітаю! Отримано професію майстер талісманів. Вітаю! Отримано сорок загальних балів.
Я вмію виготовляти талісмани, та ще й отримала бонусні бали. Це ж просто чудово! А тут десь повинна бути інформація на вкладці «Професія». Ось професія.
Інтерфейс спеціальних навичок. Виготовлення талісманів. Перший рівень. Бали прокачування професії нуль з двохсот.
Що? Лише перший рівень? Мабуть, система для вдосконалення цієї навички схожа на систему вдосконалення раніше вивченої техніки циркуляції ЦИ. І щось мені підказує, що я не можу просто її вдосконалювати, практикуючи свою звичайну техніку поглинання духовної сили. Можливо, щоб підвищити рівень, мені потрібно зробити якомога більше талісманів? Цікаво, скільки експи я отримаю, якщо зроблю один. Що ж, це здається досить простим. Давайте спробуємо спочатку намалювати символ. Ого! У цій книжці багато різних типів талісманів. Всі теми стосуються виключно, як створювати ці талісмани.
Отже, в цій книзі є п'ять талісманів першого рівня. Матеріали зроблені зі звичайних речей. Все, що мені потрібно, це пензлик, трохи чорнил та папір. Напевно, ці матеріали я знайду у власному будинку. Здається, навіть у моїй кімнаті є щось необхідне. Піду візьму. Як добре, що я зацікавилась уроками каліграфії ще в старших класах. І я досить добре малюю і навіть змогла намалювати декілька фанатських малюнків з аніме. Так, що ж вибрати? Щось на зразок у цього. Це дуже просто. Як же це круто!
Виготовлення талісмана почалось. Виготовлення талісману збору духовної сили. Перший рівень.
Зачекайте, що це? Моє тіло рухається саме по собі? Ні, воно направляє мене. Тіло використовує мою духовну ци і автоматично направляє її в пензлик. Це дуже цікаво. Тобто система допомагає мені, роблячи це сама? А я думала, що треба мати талант, багато практикуватися, щоб робити такі речі. Тоді, мабуть, я й помилок не робитиму. Ого, таке відчуття, що моє тіло рухається саме по собі і знає, як писати. Пензлик зупинився? Це все? Хух, мати систему – це дійсно дуже зручно.
Виготовлення талісмана збору духовної сили першого рівня завершено.
Я відчуваю, що талісман переповнений моєю власною духовною енергією ци. І здається, мені потрібно починати культивувати вже зараз, щоб збільшити свій внутрішній резерв. Моєї теперішньої культивації вистачить максимум на десять талісманів в день. Навіть перший рівень талісмана поглинув забагато моєї духовної енергії. Цікаво, наскільки ж сильним буде наступний рівень. Якщо так подумати, то за допомогою системи я можу уникнути помилок у створенні талісмана. Також мій шанс успіху при виготовленні складає сто відсотків. Люди, можливо, подумають, що я геній. Ха-ха-ха-ха. Хех, на жаль, це не так. І краще тримати це в секреті. Тим паче, це ж не дуже чесно. Згідно з книгою, при виготовленні талісмана культиватор має шанс успіху лише десять відсотків. Навіть геній не може зрівнятися з читером. Спробую використати талісман для збору духовної сили. Ой, не працює?
Вау! Це дивовижно! Подивіться на всю цю духовну енергію, що збирається навколо мене. Згідно з книгою, цей ефект може тривати протягом години. Це ціла година! Хвилинку! Я відчуваю, що можу використовувати її. Стоп! Яка ж я тільки молодець! Я ж можу використовувати це, щоб поповнити свою духовну силу і продовжувати робити більше талісманів. Теоретично я можу зробити стільки талісманів, скільки захочу, майже до нескінченності. Ма-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не можу дочекатися, коли зможу зробити більше талісманів. Які там ще залишились талісмани? Ці талісмани дійсно можуть збільшити мою бойову силу, так що краще зробити побільше. В наступні дні я тільки виготовляла талісмани та зробила багато. Я хочу сказати, дуже багато талісманів. Я максимально зловживала талісманами збору духовної сили, щоб допомогти собі зробити ще більше талісманів. Інші талісмани я теж виготовляла, але, на жаль, їх ніде використовувати. Фух, є дещо, що я не врахувала. По-перше, після виготовлення нещасних десяти талісманів першого левела я падаю без сил. От же ж свинство! По-друге, це дуже нудно робити всі ці талісмани без музики. Хочеться зробити талісман, який відтворює музику з пам'яті. Як вважаєте, такі речі існують? Напевно, що так і є, правда ж? Що ж, нічого не поробиш, поки обійдуся без музики. Я тільки почала культивувати так чи інакше. Я продовжувала створювати талісмани цілими днями. Я хочу сказати, я ходила на прогулянки, милувалася пейзажами, дихала свіжим повітрям, але прокачка в мене в крові. Я геймер в глибині душі. Виготовлення крафту на сто штук для мене це дрібничка. Я ж люблю грати до пізньої ночі. Так що не дивіться на геймерів зверхньо. Прокачування персонажу, щоб підвищити свій стат, може бути захоплюючим. Я називаю це трепетом прокачування.
Я не очікую, що ви, новачки, зрозумієте це. Це кайф, який ти отримаєш від того, що досягаєш наступної планки, коли пінг б'є, і ти відчуваєш свій рівень. Це, безумовно, одне з найкращих відчуттів у світі. Витривалість має значення, навіть в іншому світі. Розумієте це?
Вітаю, містер Ан. Ви успішно перейшли до другого рівня професії талісманів. Тепер ви можете виготовляти талісмани другого рівня.
Хух, який успіх! Треба повторити! Але, здається, це мій максимум на цей момент. Талісмани першого рівня не дають більше приросту експи для прокачки. Як же шкода, що наполегливістю не все можна вирішити. Хочу ще розповісти одну річ про геймерів. Геймер ніколи не здається. Ми прокачуємо та доводимо свого ігрового персонажа до максимуму. Хоча я зменшила свій темп, але завжди буде мета рухатися вперед. Геймер завжди прагне до того бажаного наступного рівня. Бути справжнім геймером – це стиль життя. Ти повинен бути вірним собі, щоб досягти наступного рівня. Потрібна наполеглива праця і відданість. І саме так я використовую час і тренуюся. Використовуючи зроблені мною талісмани, завжди є до чого прагнути, чи не так? День від'їзду. Не встигла я озирнутися, як настав час вирушати. Надіюся, мій досвід геймера та досвід людини двадцять першого століття мені допоможуть у навчанні. Нарешті я вирушаю до секти Юнлінзун.